Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Тато Олі уже не хоче бути дорослим. Написав Томас Брюнстрьом, намалював Торбйорн Крістоферсен. Оля сидить у кухні і робить домашнє завдання. Вона ходить до першого класу і саме тому рідко отримує домашку, але якраз сьогодні мусить зробити і вважає це великою несправедливістю. Олю, ти вже закінчила? Зараз буде вечеря, гукає тато. Ще ні. А можна я закінчу домашку після того, як поїм? Питає Оля. Так як хочеш, але тоді в тебе буде небагато часу, бо після того, як ти поїсиш, мусиш піти у ванну покупатися, а потім вже пора вкладатися в ліжечко. Божечки, тату, скаржиться Оля. У мене навіть не було часу сьогодні погратись. Я не хочу лягати так рано. Я взагалі не втомилась. І купатися я теж не хочу, бо навіть не встигла забруднитися. Ну, точно не так, як Едик. Скаржиться Оля на свою долю і дивиться на меншого братика, у якого в той день у садочку відбулася битва у грязюці. І виглядає так, наче він її програв. Олю, ти мусиш покупатися, і це не обговорюється. І ти мусиш бути у ліжку о 8 годині. Бо так робиться, коли ти дитина. Просто так є, відповідає тато. Блін, так жахливо бути дитиною. Весь час треба робити домашнє завдання, лягати рано спати, купатися і взагалі робити якісь одні нудні речі. І завжди треба слухати дорослих. Розсержено каже Оля. Сонечко, але бути дорослим – це теж тобі не іграшки, захищається тато. Ти мусиш ходити на роботу і мати начальника, і мусиш іще ходити на що, що називається зборами. А це, моя панно, це дуже нудно. І коли я вже вільний, то мушу забрати тебе і Едика, і зробити якісь покупки, приготувати вечерю і робити інші різні дорослі речі. А от купати Едика, якщо хочеш знати, це взагалі не класно, бо він завжди пісяє мені на ноги, коли я його купаю під душем. А я б хотіла бути дорослою, зітхає Оля. Та, а я б хотів бути дитиною, зітхає розмріяний тато. А я жирафою, включається і собі у розмову Едик. Оля не відповідає брату, тільки дивиться на тата. Ех, шкода, що ми не можемо помінятися. От я б хотіла бути дорослою, а щоб ти міг бути дитиною. Чого ж не можемо? Звісно, можемо, відповідає тато. Починаємо з завтрашнього ранку.
Наступного ранку мама забирає Едка і веде його до садочка. Оля піднімає з підлоги наплічник, одягає куртку і дивиться на годинник. Вони мали би з татом вже виходити, інакше вона спізниться до школи. Тату, ну мусимо вже йти, гукає Оля. Так, так, вже йду, відповідає тато. А де мої бутерброди? Твої бутерброди? А ти собі не приготував? Дивується Оля і знову зиркає на годинник. Вона справді вже спізнюється. Ні, ти маєш мені зробити, адже ти доросла, відповідає тато. Але а хто в такому разі зробить бутерброди для мене? Питає Оля. Ну так теж ти, відповідає спокійно тато і починає складати пазли, так наче він взагалі нікуди не поспішає. Оля біжить у кухню. Вона виймає дві торбинки і починає закидати в них по яблучку, по жмені родзинок, по одній булці і що там ще потрапить їй у руку. Одну з торбинок вона вкладає тату в руку і виштовхує його за двері. Коли без п'ятнадцяти чотири тато все ще не забрав її з групи подовженого дня, Оля зненацька подумала, що, може, це він чекає, коли вона його забере. На щастя, до татової роботи було недалеко. Спокійно можна доїхати до нього на велосипеді. Коли Оля зайшла до офісу, тато був навіть не вдягнений, щоб виходити, сидів собі біля комп'ютера і дуже чимось був захоплений. Тату, а чого ти ще не готовий? Ми ж мусимо забрати Едка, а потім зробити якісь покупки, нетерпляче питає Оля. Як це що, вже? Зараз? Якраз коли я почав робити щось цікавеньке, каже тато, не відриваючи погляду від монітору. Так, зараз. Де твоя куртка? Оля дивиться на тата суворим поглядом. Не знаю, відповідає тато. А чого на тобі тільки один черевик? А що трапилося з іншим? Питає Оля. Теж не знаю, спокійно відповідає тато. Після довгих пошуків вони знаходять і черевик, і татову куртку, і врешті виходять з офісу. Забравши Едка із садочка, ідуть до магазину. Тато каже, що діти завжди сидять у магазинному візочку і відразу пакуються всередину, а Оля мусить штовхати. Едик зате не хоче сидіти у візочку і відразу починає гасати між полицями. Для Олі так навіть ліпше, але тяжкувато вибирати товари, коли самі потрібно вирішувати, що купити. А ще страшенно важко зосередитись, коли візочок важить аж 100 кілограмів, а тато весь час верещить, що хоче на вечерю чіпси і шоколадне молоко. А Едик взагалі десь зник. Уіу, крути мене! Шоколадне молоко, шоколадне молоко і чіпси, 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 чіпси.
Врешті Оля знаходить Едка в самому кінці магазину. Якимось чином йому вдалося замкнутися в одному з тих великих холодильників із молоком та йогуртами. Оля лише похитала головою і випустила його. Потім вона плететься із візочком до каси, і їй вже все одно, чи вона про щось забула. Вона хоче тільки найшвидше вийти із того магазину. Каса номер 3. Прийдіть, будь ласка, на касу номер 3. Хоча тато начебто є дитиною, на щастя, він виймає гаманець і платить. Але й далі сидить у візочку, і пані на касі якось дивно на нього витріщається. Але в цілому вона мила і нічого не каже. Їм вдається навіть не заплатити за Едка, який проїжджає по рухливій стрічці з товарами. Оля навіть не помітила, як він туди виліз. Щойно повернувшись додому, тато падає на диван і включає собі мультики по телевізору. Оля починає розпаковувати сумки. Мама пропонує допомогти, але Оля відмовляється. Вона хоче усім показати, як чудово їй вдається бути дорослою, і як в жодному разі вона не хотіла б бути більше дитиною. «Я голодний, а коли буде вечеря?» – кричить тато з дивану. «Уже скоро», – відповідає Оля, намагаючись запхати продукти в морозилку. «Я хочу ще й пити!» – кричить тато. «Ну то прийди й налий собі води», – відповідає Оля. «Але я не можу, тут по телевізору щось класне якраз. Можеш мені принести, а?» – просить тато. Оля нагадує собі, що тато часами теж приносить їй попити, якраз коли вона дивиться щось по телевізору. Хоча взагалі-то вона прекрасно могла сама сходити і напитись водички. Ну, добре, погоджується Оля і приносить тату склянку води. А соку нема? Питає тато. Оля не відповідає. У цей самий момент із ванної чутно вереск Едка. Я покакав! О, ні. При всьому Оля справді не має бажання допомагати братику. На щастя, мама каже, що сама цим займеться. Оля береться за готування вечері. Планувала зробити макарони-спіральки у м'ясному соусі, але виявилося, що бракує цілої маси речей, ну, наприклад, макаронів-спіральок. М'ясо теж забула купити. У шафці знайшла спагетті, а це майже те саме, що спіральки. Потім вона приходить до висновку, що так як найбільше любить піцу із шинкою і ананасом, а і піца і макарони походять з Італії, про що Оля точно знає, то може використати шинку, яка якраз є в холодильнику, а також банку ананасів, яку бачила у шафці. Коли спагетті вже майже готові, вона вкидає в кастрюльку шинку і ананаси і гарнесенько усе вимішує.
Правда, вона ще ніколи й не бачила такої страви. А зате, мусить, усім вистачить, думає Оля. Вечеря! Кличе Оля, накривши на стіл. Тато та Едик накладають собі величезні порції. Як дивно смакує, каже Едик гучним голосом, але через секунду жадібно бере собі добавку. Тато теж їсть багато і швидко. Він запихує спагетті в рот, шумно сьорбаючи, поки кінчик локшини не вдарить йому по лобі. Тато двічі перекидає склянку з водою і жує їжу з відкритим ротом, хоча сам зазвичай каже, що так робити не можна. Оля їсть небагато. Насправді, їй більше подобається те, що готує тато, але зараз їй не хочеться в цьому зізнаватися. Вона просто пишається тим, що сама зробила покупки і сама приготувала вечерю. Після вечері Едик і тато встають за столу, не відносячи своїх тарілок до кухні, і починають гратися у воїнів ніндзя. Гая! Гая! Полягає гра головне в тому, що вони перев'язують собі голови шаликами і ганяють по квартирі, перевертаючи все на своїй дорозі. Оля теж хотіла б побавитись, але разом із мамою прибирає зі столу. Разом вони вирішують, що тато не мусить іти в ванну, бо для купання ще рано. А зате Едка справді треба помити. Вечерю він їв в основному руками, і тепер у нього у волосі макарони. І Оля сама бачила, як щонайменше 4 шматки ананаса зникли під його футболкою. І тільки коли Оля закінчує прибирати з підлоги їжу, яка приземлилася під столом, вона зовсім стомлена. Бо хоч Едик накидав стільки ж їжі, як завжди, тато наробив гармидеру набагато більше. «Знаєш що?» – каже мама, – «дай собі спокій з тим купанням. Вистачить, якщо ми просто протремо Едка мокрим рушником і можна вкладати його у ліжко», – пропонує мама. «Тільки спершу ти мусиш його впіймати». Едик ненавидить купатися і взагалі вмиватися. Оля ганяється за ним по всій квартирі, але братик весь час тікає і десь ховається. «Едик, ану вилазь негайно!» – кричить Оля все розлюченіше. «Тралала, тралала, ікі-тікі, абель-фабель!» – кричить весело Едик з-під ліжка батьків. Врешті Олі вдається його спіймати і привести більш-менш у порядок, хоча Едик виривається і кричить, наче його ріжуть. «Ну, пора спати», – каже тато. Так, це значить, що треба вкласти Едка. Ну і, звісно, мене теж. Але ти можеш, звісно, посидіти з нами, якщо б хотіла. Оля киває головою. І з трудом вдається їй вичистити братику зуби і швидко почитати йому казку.
Едик тільки якусь хвилину вовтузився, нарікав, що в цілому не хоче спати, і відразу заснув. А тепер ти мусиш почитати мені, каже тато і вручає Олі газету, відкриту на розділі «Спорт». Футбольний клуб Копенгагена виборов собі сьогодні вечором місце в чемпіонаті. Тату, ну це страшенно нудно і так тяжко читати, скаржиться Оля. А бачиш, а знаєш, скільки книжок я прочитав тобі і Едкові, хоч думав, що вони нудні, як картопляне пюре в столовці. Пам'ятаєш оту казку про синього ведмедика, яку Едик так любив, і яку півроку наказував читати собі по колу, каже тато. Отак Оля пам'ятає, і тому тяжко зітхає і читає далі. Коли Оля дочитує до кінця сторінки, вона буквально не має сили на більше, відкладає газету і категорично каже: «Тато, тепер ти точно мусиш спати». «Ну так, ти права», – визнає тато. «А що ти будеш робити решту вечора?» «Не знаю», – відповідає Оля, а її повіки зненацька робляться дуже, дуже важкими. «Тату», – каже вона через хвилину, дуже повільно. «Що, сонечко? Я б завтра хотіла знову бути дитиною. Вважаю, що це класна ідея, і вважаю, що ти повинна гратися, дуркувати, танцювати і взагалі робити усе, що роблять діти, так довго, як тільки можеш. Бо дорослою ти ще будеш», – каже тато. А хоча знаєш що? Може, ти б допомогла мені завтра готувати вечерю? От мені дуже цікаво, що як приготувати картоплю з ананасом, а? Оля не відповідає. Вона спить. Кінець.